Всім привіт! З вами Крава, і в сьогоднішньому відео ви побачите нову частину рубрики «Колись було краще» про українських гравців, які мали карточки в FIFA 14 Ultimate Team. Підтримайте цей випуск, можете минулі випуски переглянути, там посилання є в описі, також можете знайти в мене на YouTube каналі. Тож, вліпіть свою вподобайку, комент, підписочку і давайте розпочинати. Let's go! І так, давайте розпочинати. Розпочнемо з голкіпера польської корони, а саме Олексій Шлякотін. Він мав виступи з Динамо 3, за Чорноморець 2, ряд польських клубів. Але зараз він грає після паузи, здається, він 2 роки не грав в гонконгській першій лізі, там за клуб Шумай Буйтай, якось так, коротше. Грає, отаку він мав карточку, 1,97 м ріст, одна зірочка на фінтах, 3 на слабкій нозі. Посередня бронзова карточка, і ця людина нічим не запам'яталася у польському цьому клубі, він там зіграв буквально пару матчів. Переходимо далі. Зразу срібна карточка у нас очікує, і це Олександр Шевелюхін, український гравець, який провів майже всю кар'єру в Польщі. Мав дві зірочки на фінтах і три на слабкій нозі. Доволі непогано physicality 75. І що цікаво, він зараз помічник головного тренера польської легії, якщо не помиляюсь, якщо мені Вікіпедія не набрехала. Ось, 1,92 м росту, ліва нога робоча, ну, така посередня карточка. Оце тільки мене здивувало, що фізика 75. А так, то нічого цікавого. Далі, Олександр Яковенко грав за Малагу. Ми пам'ятаємо, що він мав прекрасний виступ в бельгійських клубах. І ось він завітав до Малаги. Ось така в нього карточка. Посередня срібна карточка, вже на закаті своєї кар'єри він був. І також отаку карточку він мав у Фіорентині. Якщо не помиляюсь, він саме з Малаги перейшов у Фіорентину. 3-4 на фінтах. Детальних статистик у нас немає, на жаль, чогось не показує Футбін. Ось, тому переходимо далі. Далі у нас Ярослав Годзир. Якщо я правильно сказав прізвище, нічого страшного, якщо неправильно, також нічого страшного. Голкіпер, який майже всю свою кар'єру провів у російській прем'єр-лізі, і це дуже дивно. Він грав і за Урал, тут в нього карточка представлена за Грозненський Терек. Одна зірочка на фінтах, три на слабкій нозі, права нога робоча. І дуже дивно, бо він є уродженцем Івано-Франківщини, і він провів всю кар'єру в Росії, не знаю, напевно, із-за того, що там гроші платили, і дивно, що після 2014 року він нічого не зрозумів, як і більшість українців. Хоча б в 22-му він зразу 3 березня розірвав контракт з Уралом і переїхав в Україну, і він грає зараз за аматорський клуб «Фенікс», якщо мені Вікіпедія нічого не набрехала. Тому переходимо далі до наступного гравця. А наступний гравець у нас Василь Біциклета Кобін. Грав він в цьому періоді за Донецький Шахтар, і якщо не помиляюсь, це саме якраз цей період, коли він забив плюс-мінус, чи це вже через рік буде, коли він через себе забив якраз за Металіст. Тут в нього така срібна карточка, доволі посередня, немає такої якоїсь яскравої швидкості і ніякої такої характеристики, з яку можна було вчепитися, похвалити. Дві зірочки на фінтах, три на неробочій нозі, права робоча в нього нога. Ось така карточка, ну, доволі посередня. На жаль, немає детальних стат, щоб ми могли оцінити більш детально цю карточку. Переходимо далі. Тарас Михайлик, легенда українського футболу, але, на жаль, у нього є такий мінус. Він грав за Локомотив Москва і доволі довгий час він грав, як я пам'ятаю з малечка, що він був Динамо, потім Локомотив, Волинь. Ось такі три клуби, які я точно з ним можу асоціювати. 3-3 по зірочкам, центральний захисник. Ну і посередня карточка, дійсно, нема навіть за що вчепитися. Defensive 74 для срібної карточки, ну це не щось таке вражаюче, щоб сказати, вау, прикольно. Тому переходимо далі і далі. В'ячеслав Шевчук, який якраз Василю Кобіну дав такий лящик. Хто пам'ятає, то пам'ятає. Може, навіть ставлю тут відео це. Так, по зірочкам 3-4, 3 на фінтах, 3 на неробочій нозі, ліва нога робоча. Пам'ятаю, як він в збірній України вигризав прям ліву брівку, прям не давав шансу більшості своїх опонентів. І зараз він навіть, пам'ятаю, балотувався головою асоціації Рівненської області, але його не допустили. Ну, класична ситуація для нашої України, там все щось десь між собою вже вирішили, і вже якісь там шукають лазейки, щоб не пустити Славу Шевчука. Була в нього там неприємні історії, ви пам'ятаєте, коли його зупинили п'яним за кермом. Але доволі приємна особистість, як дивишся там на Ютубі, начебто нормально все говорить. Да, були моменти, коли він там тренером був, там деякі якісь легендарні його цитати, але ось така в нього карточка, і давайте переходити далі. Далі нас Дмитро Чигринський, легенда Шахтаря, легенда Барселони. <laughs> 2-3 по зірочкам. Вернувся він в Шахтар після, здається... А він, напевно, і був в Шахтарі якраз та після Барселони, там 10-11 рік, коли в нього не вийшло в Барселоні, він зразу вернувся в Шахтар, там за якусь там чисто символічну суму порівняно з тою сумою, якою продали в Барселону його. Доволі така посередня карточка, нема за що вчепитися. Це, до речі, рарна срібна карточка. Я не зробив акцент на минулих карточках, що там нон-рарні карточки.
1,90 м, 2-3 по зірочкам, якщо я не сказав, повторю ще раз. Тому переходимо далі. Ну і зараз досі, якщо хтось не знає, грає в донецькому Шахтарі. Переходимо далі, і тут перша золота нонрарна карточка — це Олександр Кучер, екс-гравець Металіста, Шахтаря і ряд клубів. Також екс-тренер Металіста та СК Дніпро 1, 2-3 по зірочкам, центральний захисник. Тут така посередня карточка, просто звичайна карточка, яку можна було б скинути в якісь там СБЧ. Я не знаю, як на той ще були якісь там різні СБЧшки в 14 FIFA, просто не пам'ятаю банально. Ось така посередня карточка, і навіть нема за що вчепитися. Зараз Кучер без роботи, чекає якусь достойну пропозицію, я так думаю. Переходимо далі. Андрій Воронін, він досі на Московії, грає за Динамо Москву. Ось така в нього карточка, вже бачимо, і швидкість падає, якщо хто дивився минулі випуски, а до речі, минулий випуск гляньте, там, я розумію, що там багато гравців повторялись і немає нової інформації, нічого цікавого, але, будь ласка, перегляньте, щоб там перегляди, лайки і підписочки, коментарі. Ось, посередня швидкість, удар, пасінг, ну вже все, видно, бачите, що він вже на закаті, але він отримав отакий інформ. І тут, якщо порівняти з іншими показниками, що йому дали? Плюс 1 по швидкості, плюс 4, здається, ні, навіть плюс 6 по ударам. Так, passing йому дали плюс 4, дріблінг плюс 1, якщо не помиляюсь, так, defensive плюс 1 і фізика плюс 3. Начебто, якби ще дали швидкість хоча б 70, то може би так чисто по фану грати, але 68, я навіть пам'ятаю, 14 FIFA це була чисто ігра про швидкість, про ці кейсаї. Коротше, якщо в тебе дуже швидка команда, тобі просто гайки. Все, ти можеш всіх розривати і тому подібне. Ось. Переходимо далі. Наступний у нас гравець — це Андрій Дикань. У нього тут взагалі три карточки за цю версію. Що ви скажете чого? Бо, дивіться, в нього тут інформ за Краснодар. Я так думаю, що він, напевно, з Спартака в Краснодар перейшов, бо тут така карточка Спартака у нього. Тут у нього карточка інформ за Краснодар. Давайте глянемо, які показники йому покращили. Плюс 3 дайвінг. Далі хендінг йому дали плюс 3, kicking йому дали плюс 0. <laughs> Рефлексінг дали йому, зараз скажу, плюс 3. Швидкість йому дали 0. <laughs> І вибір позицій плюс 3. Ось такі у нього було три карточки. Ну, зараз він працює в структурі Металіста, якщо не помиляюся. Брешу, він, напевно, працює в структурі ЛНЗ. Ось, згадав тільки що, бо в минулому випуску це говорив. Якщо я не помиляюсь, значить нічого не плутаю. Далі, Андрій Пятов, який нещодавно завершив кар'єру футболіста. Трошечки раніше він завершив кар'єру в національній збірні. Ну, легенда українського футболу, тут навіть нуль сперечань. Все життя майже, грубо кажучи, провів у донецькому Шахтарі. Там на початку він ще був голкіпером Полтавської Ворскли, якщо пам'ятаєте.
Отаку він мав карточку, доволі така посередня карточка, але він отримав інформ, і ось такий інформ, і цей інформ вже виглядає більш симпатично. Давайте навіть порівняємо по статистикам. Плюс 3 дайвінг, heading плюс 3, kicking не додавали нічого, reflexing йому додали плюс 3, швидкість не додавали і позицію плюс 3. Якась плюс-мінус, я оце говорю про ці три інформи у нас було, і плюс-мінус реально додавали по першим показникам там певну кількість завжди. І по іншим так, плюс-мінус те ж саме додавали, вони ще нічого не вигадували Electronic Arts. Ну, я не дивуюся, якщо чесно. Далі, оце собаче чмо, він там на болотах був, завжди любив ці російські грошики, ну, нехай там і далі буває. Я йому бажаю те саме, бажаю смерті, дай Бог, він одного дня помре і буде прекрасний день для українців. Ярослав Ракицький, який грав за Донецький Шахтар, зараз він також грає за Донецький Шахтар. І якщо так забрати все те, що він начудив, і дивитися його як футболіста, він реально досі на рівні УПЛ. Так, УПЛ просіла, але якщо він грає в центрі захисту Донецького Шахтаря, а Донецький Шахтар — це чемпіон України, ну, тут або А, у нас проблеми з футболом, <laughs> бо він досі грає, а Б, значить, Ракицький реально на рівні. Посередня така карточка, немає за що вчепитися. Я думаю, у нього був би long shot, це там плюс 80 точно, і long передачі також стопудово було б за 80, бо у нього шикарна ліва нога, шикарна перша передача, але сьогодні якраз буквально, я записую якраз 27 числа, сьогодні він говорив, що, блін, було прикольно повернутися у збірну Україну, я б навіть співав би гімн, це ого, що Ракицький таке сказав, це теж сильно. Тому я не знаю, напишіть, як ви ставитесь до такого повернення, можливо, в ролі гравця національної збірної Ярослава Ракицького, хоча він завершив якраз перед переходом на Московію, на болота, туди, в Зеніт. І давайте дивитися нашу першу ікону, і поки що єдину, це Андрій Миколайович Шевченко. Він отримав таку ікону. І тут, до речі, не пишуться показники зірочок, дуже дивно для мене. Напевно, на інших сайтах стопудово будуть. Але я дивлюся через цей сайт, бо мені зручно і комфортно дивитися. Швидкість 84, shooting 87, дриблінг 84 і фізика 79. Якщо дивитися детальні стати, тоді б ми зрозуміли. Але pace для цієї гри, напевно, замалий, хоча якщо давати йому Хантера, то було непогана карточка. І, до речі, якщо чесно, я так коли дивився випуск там, де Інтер і Баварія, фінал Ліги Чемпіонів 2009-2010, можете тут десь підказочка вискочить, можете переглянути, то реально Дуже крутий дизайн у карточок ікони якось в цій частині грі. Я навіть це відзначав в минулому відео рубрики "Колись було краще". Ось. Ось така карточка, і на такій ноті ми завершуємо. Вліпіть, будь ласка, свою вподобайку, комент, підписку і напишіть, як можна покращити, або там, от я навіть освітлення, яке зробив трошки інше, так експериментую. Я не майстер в цьому, можете мене критикувати за світло. Але бажаю всім хорошого вечора, ночі та дня і до нових зустрічей. Bye-bye!